Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, бо настав час розповісти вам про мій актуальний вішліст. І це не просто парфуми, які я хочу. Вони просто поселилися в моїй голові, я не можу про них забути. Деякі дуже дорогі, деякі не дуже. І більшість з них це новинки. Тож, якщо хочете побільше дізнатися, і як вони звучать, і загалом чому я їх хочу, будь ласка, продовжуйте перегляд і обов'язково передивіться в описі, під цим відео буде більш корисної інформації. Я би хотіла попросити вас залишити під ним величезну вподобайку, не забудьте підписатися на мій канал, ну і розповідайте про ваші парфумерні хотілки. А ми будемо розпочинати з парфуму Eladeria від Creed. Це така сучасна поетичність у флаконі, він дуже пудровий, по-жіночному елегантний і нагадує мені мій улюблений Guidance від Amouage, але він м'якіший. Просто за характером вони схожі. Тут є стиль, тут є витонченість і водночас легкість. Цим він мені дуже сподобався. Ноти в нього гарні, багато пудрових елементів, квіти, такі як конвалія та півонія, тобто делікатні, але вони в поєднанні з молекулами, які дають йому більш потужності, і він звучить дуже вишукано, начебто ви заходите в кімнату, де все дуже дорого і стоїть багато квітів. Тому я його дуже-дуже сильно хочу. Це такий дуже гарний аромат на повсякдення в нішовому стилі. І я ще чекаю на новинку з трускавкою. А взагалом мені подобається напрямок, який зараз Creed обрав. Ось один з моїх найулюбленіших парфумів – це Карміна, але я його ношу тільки на якісь особливі заходи. А Eladeria, він якийсь, я не можу сказати, що простий, але його легше носити, як я вважаю, і можна навіть зробити таким впізнаваним ароматом, начебто парфумерне я. Тож я його дуже сильно хочу. А ви мені напишіть, будь ласка, чи ви, можливо, вже тестили новинки від Creed, але якщо ви знайомі з їх класичними парфумами, які вам подобаються більше, сучасні чи класика? А ми рухаємося далі до наступного парфуму Whipped Cherry від Clean. І це вишня на вершках, про яку я б навіть не знала, якщо б не Іра, вона мені його показала. І моя перша реакція була така: ну, гарний аромат, а потім він якось розкрився на мені, і тут назва говорить сама за себе. Це парфум, який пахне начебто вишневе морозиво, справді, із взбитими вершками. Спочатку тут ідуть молекули, можливо, навіть нагадують щось типу бакари, але не так, що прям о, це дюп на бакару. Ні, зовсім ні. Тут все дуже мило, дуже фліртова композиція насправді, більш бюджетна за ціною, ніж більшість, про яку я вам сьогодні розповім. І він насправді досить стійкий, тобто я думаю, все ж таки його придбати на літ, він буде доречний. А загалом я була досить здивована, що вони випустили прям такий черешневий аромат, бо вважала, що тренд на цю ноту вже пройшов. Але, напевно, ні. До речі, напишіть, будь ласка, як вам аромати з вишнею, бо я знаю, що ця нота не усім подобається. І чи він вас здивував, чи ви вже звикли, що черешня – це така дуже популярна нота, і завжди парфумери додають її до сучасних ароматів. Ну а ми будемо рухатися далі до молекулярної ніжності в флаконі від MFK в їх новинці kurky. І дивіться, в мене є окремий огляд <laughs> на цей парфум, який, ну, треба подивитися, але він в моєму вішлісті, бо ну якось я його розпробувала. Спочатку, коли затестила, я була насправді в шоці, бо я звикла, що від MFK це якийсь хардкор, завжди потужні аромати. Бакару я дуже не люблю, але і інші парфуми якось мені не заходили. А тут такий легесенький парфум, він взагалі натхнений дитячими спогадами, тобто ненав'язливий. Є тут фруктовість, але вона не чітка, а така, знаєте, заблюрена. І в базі дуже сильно домінує саме чистий білий мускус. Я знаю, що багатьом людям цей парфум не зайшов, і насправді думки розділилися, я можу усіх зрозуміти, бо з однієї сторони є люди, які не відчувають білі мускусні елементи, і в них немає, ну, змоги відчути ці всі молекули. І тоді аромат просто, ну, якби його немає, аж ціна досить висока. А іншим дуже сподобалось, мені він зайшов, я його розпробувала. Це молекулярний, дуже такий приємний аромат, начебто ваша шкіра, але краще. За цією ціною це вже ж, ну, трішки занадто мало. Я б навіть вам сказала, зараз скажу таку думку, можливо, не популярну, але мені було б цікаво дізнатися, що ви думаєте, чи підтримаєте мене. Він мене настільки надихнув, що я вирішила пошукати в своїй колекції щось схоже. І ось знайшла. <laughs> Сама була здивована, це Burberry Her, якийсь фланкер цього парфуму. Тут є нота молочного мілкшейку. І тут також заблюрена фруктовість. Насправді тут більше не фруктові, а все ж таки ягідні тона в поєднанні з цими молекулами і мускусними елементами. І що я вам хочу сказати, можливо, я зійшла з розуму порівнювати kurky і Burberry, але ж парфумер той самий. І я би була дуже задоволена, якщо б kurky це була новинка від Dior. Чому? Ну, дивіться, Курдіжон вже зараз їх штатний парфумер, але я не знаю, чим він займається, бо він не створив жодного нового релізу для Dior. Він чи спить, чи катається, подорожує, щоб набратися натхнення, чи я не знаю, бо насправді я вже знімала відео, в якому ділилася думками щодо того, як колись дуже популярні бренди, які задавали взагалі тренд і тон Зараз втрачають дуже сильно. Я б навіть сказала, треба бойкотувати і не купувати нічого з Dior, поки вони не випустять щось варто уваги, бо, знову ж таки, вони просто, окрім Miss Dior, ще одного якогось взагалі непотрібного фланкера, або, можливо, час від часу J'adore, нічого не випускають, і вони, ну, вмирають через те, що в них немає креативних ідей, тобто такі бренди занападають, і я вважаю, що Kurky треба було цьому кордіжону випускати для Dior, тоді було б це дуже круто. А так, ну, я не знаю, я б хотіла його мати, просто бо мені аромат сподобався. Але напишіть, будь ласка, що ви думаєте взагалі про цей аромат, про усе. Якщо тестили, то буде дуже цікаво поспілкуватися. А ми рухаємося далі. До аромату, який мені не зайшов, коли я його побачила, думаю, та ну, якось так дешево, і по нотах, ну, нічого особливого. Думала, знаєте, мені подобається, коли бренди додають якусь таку цікаву нотку, що хочеться парфум спробувати. А в новій композиції від Kayali Fleur Majesty, мало того, що вона знову про троянду, ця троянда зараз всюди, в мене просто дуже багато троянди, і я обожнюю цю ноту в парфумерії. Зараз хіба на неї тренд? Ну, я не проти, все круто, але зробіть ще щось цікаве, бо мені здається, Kayali вони задавали тренди, ними завжди надихалися, а тут вони начебто змінили своє направлення і створили dupe тупо на Деліну. Ну, я цього не зрозуміла, Деліна — це не мій аромат, хоча я хочу його також. Знаєте чому? Просто для відео. У мене дуже багато схожих парфумів на Деліну. І Kayali, ну, у такому великому флаконі не треба, в такому маленькому можна, щоб носити з собою, можливо, коли викладаю, знаєте, я люблю такі міні-формати, але я не зрозуміла, чому вони зробили клон в dupe Деліні, але могли б щось додати, щось забрати. Так, як на мене, ну, не знаю, не зрозуміла я це. А ви напишіть, будь ласка, чи вам подобається більш Деліна, чи ось ця новинка від Kayali. Сподіваюся, що вони не будуть вже більше дюпити інші бренди, а створювати щось своє. Хоча, напевно, це також для них не дуже приємно, коли вони вкладаються і створюють оригінальний парфум, потім на який усі випускають свої інтерпретації. Хоча, мені здається, це саме доводить те, що ти саме той бренд, в тебе той бренд, який, ну, зараз на піки популярності, і ти взагалі можеш керувати тим, в який напрямок піде сучасні тренди. Бо, наприклад, вони ж створили парфум з фісташкою, який всі зробили собі. Тобто, ну, такі в мене думки. Давайте поговоримо про парфум, який не новий, який взагалі існує дуже давно, і я ніколи про нього не знала, і не чула, і не тестила, In Florence від Byredo.
А зараз я офіційно у своїй такій конвалійній епосі. Мені дуже подобаються парфуми з конвалією. І їх не так просто знайти. І я от шукала, і мені декілька разів інтернет пропонував Inflorescence. Я його спробувала, це просто кайф, такий свіжий, навіть трішки вершковий, ну не в плані лактонності, але він такий дуже лагідний аромат, весняний, це не начебто йдеш по квітучому саду десь у травні, такий мрійливий, гарний, романтичний аромат, але мені треба, якщо купувати, то швидко, бо коли я <laughs> вже перегорю і конвалію забуду, то і парфум, напевно, цей вже не буде треба. Але ви напишіть, будь ласка, чи подобається вам ця нота в парфумерії? Вона колись була дуже популярна, усюди були парфуми з конвалією, а зараз їх не дошукаєшся. Тобто я його хочу, подивимося, чи він в мене буде, але ось наступний парфум на літо, я вважаю, що мені просто треба придбати парфум від Prada під назвою Infusion de Rhubarb. Мені взагалі дуже подобається ця колекція від Prada. Раджу, якщо у вас буде десь можливість їх затестити, обов'язково спробуйте ці парфуми. Новинка про ревінь, ви знаєте, що я обожнюю цю ноту, вона для мене якась чарівна, бо є і терпкість, і такі, знаєте, вибухово-фруктові елементи. Вона справді може перетворити кожну композицію на вирій емоцій. Це не банальний ревінь, бо він більш чистий, тут є альдегіди і цитрусові ноти. Зазвичай ревінь він все ж таки більш фруктовий, але тут все збалансовано, все дуже гарно, освіжаюче на літо, я думаю, буде круто. А напишіть, будь ласка, чи ви маєте хоч один парфум з нотою ревеня? Мені цікаво, бо вона начебто не дуже популярна, але часами я бачу парфуми з цією нотою. Ну а наступний, останній парфум на сьогодні, це ще одна фруктова новинка, як ви можете побачити, фруктові аромати також зараз в темі, і це Miami Shake від Juliette Has a Gun, один з моїх найулюбленіших брендів, бо один з моїх перших нішових парфумів був саме від них. До речі, хочу його знову придбати, особисто мені він досі подобається, і зараз, особливо коли ця полуниця дуже в тренді, мені його треба придбати. Але ми поговоримо про парфум наостанок. На тему такого морозива зі смаком полуниці. Так я б його назвала. І знаєте, чи це найцікавіша новинка? Ні. Але чи веселий, легкий, позитивний цей аромат? Абсолютно так. Дивіться, я думаю, його буде дуже легко носити на відпочинку, влітку, він піднімає настрій, мені подобається флакон, хоча я думаю, от придбати travel spray чи флакон, бо він такий гарний по дизайну, але нагадує мені ось цей. Так, в них трішки різні кольори, але щось мені це Дуже схоже. Аромат прикольний, він не дуже довго тримається. Оце єдина проблема. Але мені подобається його шлейф. Я читала коментарі, що він хімозний. Я вам хочу сказати, він взагалі не хімозний. То хто то писав, це неправда. Він взагалі не хімозний. Я навіть боялася його затестити, пішла в магазин з подружкою. І сьогодні була, до речі, у Франкфурті, щоб знову все це затестити. Тож, якщо вам це відео сподобалося і вам взагалі заходять не тільки відео, в яких я вам розповідаю про новинки, а потім ще повертаюся і ділюся з вами своїми думками, то, будь ласка, залиште під цим величезну вподобайку, підпишіться на мій канал, поділіться з іншими, щоб ми розвивали україномовний контент у сфері парфумерії, і обов'язково зізнавайтеся, що ви хочете, який аромат з сьогоднішнього списку мені треба купити першим. Тож я чекаю на ваші коментарі та відгуки. Якщо залишилися питання, то пишіть, в описі буде більш корисна інформація. У мене взагалі день народження цього місяця, тому може щось і перепаде, подивимося. А вам я бажаю гарного дня, слідкуйте за мною в соціальних мережах, купуйте парфуми з моїми знижками, підписуйтеся і тримайтеся. Слава Україні! Па-па!